Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які героїчно захищають наш рід, захищають Україну від страшного ворога. Слава нашим близьким, які показали всьому світу, хто такі українці. І завдяки їх витривалості, завдяки їх героїзму, завдяки тому, що вони своїм героїзмом, своєю самопожертвою зірвали договорняки. Не вийшло шашликів. Хоча, панове, у нас свято, адже ми відбили Херсон. І виходить така цікава штука, панове. Те, що дуже легко удалося здать, Херсон захопили так, фух, і прийшли. А тільки на початок, ну, під кінець осени, можна сказати, на початок зими наступної Херсон удалося відбити. Бо скільки там до тої зими вже залишилося? Панове, як нам дорого обходиться зрада. Ну, як вам сказати? Не хочеться повторювати, але я розумію, що мене кожен раз дивляться нові, нові, нові люди. А казати, начебто, знаєте, начебто і нічого казати, вже все сказав. Теоретично все ж зрозуміло. Але, панове, скоро наближається, пам'ятаєте, от кажуть, не на часі, не на часі, не на часі тикать, хто зрадник, не на часі ловити тих, хто розкрадає, не на часі ловити тих, хто продає наших хлопців, хто здає наші спецоперації. Ви гляньте, як гарно почали звільнювати Україну, коли такий непорядний головнокомандуючий Залужний перестав розказувати в Офісі президента, там, ну, перепрошую, це ж офісі головнокомандуючого Верховного, коли перестав розказувати в Офісі Верховного головнокомандуючого, що ми збираємося робити, у нас стало получатися робити. Панове, ну надо ж таке діло.
І коли мені кажуть, що зараз не на часі, не треба роз'єднувати народ, який роз'єднувати, панове? Навколо армії весь наш народ єдиний. І кожне моє слово, кожний натяк, кожен прямий вказ пальця показує на те, хто у нас вороги і хто наші друзі. Наш славний рід, воїни нашого славного роду, вони захищають, вони відвойовують розграбовану, зраджену країну. Російська операція по захвату країни длилася із самого початку, навіть іще Україна не відділилася, а вже спецоперація по приєднанню України, яка ще не відділилася, вже була запущена. У українців на той момент був накопичений сильний протестний потенціал. Українці втомилися від совка, ну, власне кажучи, як і інші республіки, інші народи, оцього монстра зшитого. Тому там, в Москві, було вирішено дати українцям можливість трошки погуляти, покайфувати від самостійності і так зіпсувати нам нашу самостійність, що ми самі повинні повернутися назад. І щоб забезпечити цю операцію, сили у них було. У них було близько мільйона стукачів, які були на крючку в КДБ. І перед тим, як Україна відділилася, була проведена додаткова вербовочна операція. І при тому, що КДБ не мало права вербувати своїх хазяїв, бо КДБ – це, як сказав мені один знайомий, ми цепна собака партії. На кого нам пальцем покажуть, того ми загриземо. Так от, цепна собака не має права вербувати хазяїна. Тому кедебісти не мали права вербувати людей із номенклатури. Ну, зараз слово номенклатура вже таке не модне, невідомо. Тобто керівництво. В Радянському Союзі, якщо ти потрапив в номенклатуру, то ти рухаєшся вгору від партійної посади до господарчої і так далі, так далі, і так потихеньку, сходинка за сходинкою. Але вони готували підпілля. І це підпілля нам забезпечувало наше зубожіння. Ну і знову ж таки, хто іще забезпечував нам наше зубожіння? Справа в тому, що іще в 90-му році мені удалося познайомитися, поспілкуватися із політтехнологами, які на той час організовували вибори. І основа була дуже проста технології цієї. Треба дізнатися, що люди хочуть, і їм це обіцять.
І ця технологія працює і досі. Люди просто, більшість людей просто, вони, знаєте, як мала дитина, дай, дай. Вони хочуть, а те, що це нереально, вони не розуміють. І багатьом діткам, знаєте, як ото діткам кажуть: «Ну, а давай, от ми прийдемо туди, я тобі дам цукерку». І дитина біжить. При тому, що, ну, нема цукерки, не може бути цукерки. Ні, це в голову не приходить. Просто пообіцяли і все. Так от, така технологія працює і до сих пір. А ті, хто пробує діяти чесно, обіцяти тільки те, що може, вибачте, будь ласка, панове, вони не популярні, вони мало обіцяють. Нашим, як вам сказати, людцям є українці, а є хахли. Так от, хахлам треба, щоб, ну, пообіцяй що-небудь, було багато, і тоді за тебе проголосують. І так голосують. А перевірить, ну, скажімо так, теоретично, людина наобіцяла, наобіцяла сім міхів горіхів, ну, вона ж нічого не робить, повинні б сказати: «Ну, ти брехун». Ні, людина у відповідь обіцяє ще більше, і за неї все одно голосують. Зеленський пообіцяв на виборах, все, що наобіцяв, дулю показав. З самого початку ж головне сказав. Він же сказав: «Ні обіцянок і ні пробачень». І все. Хоча насправді обіцянки були, а от пробачень немає. Але, панове, зараз же Зеленський помінявся. Гляньте, який він такий. Да? Панове, а що помінялось? Коли Зеленський обіцяв, що прийде весна, саджати будемо, то він шукав, кого б посадить, аби тільки посадить. Ну, я ж обіцяв, ну, як, пацан обіцяв, пацан зділав. Хоча слово «пацан» походить від єврейського слова, там, маленький пісюн, перепрошую, поцин. Поцин обіщав, поцин зділав. Так от, він обіцяв, що когось посадить. Ну, кого посадили? Ріфмастера посадили. Ну нічого, ну не клеїться, не підходить. Пообіцяв садити. Панове, приводу не було його саджати. Його посадили. Але коли пальцем тикають на його особистих, скажімо так, друзів, що вони крадуть, що вони продають країну, то тут пацан що-то, ну, нікак. Разом прийшли, разом підемо. Так, мабуть, це тому, що ви робите діла разом. І якщо ти попробуєш їх садити, то вони ж скажуть: «Перепрошую, а що ж це? Він же з нами». Так так і робиться, панове. Але, панове, Слава Україні! Слава нашому народу! Слава нашим військам! Ми все далі і далі, далі штовхаємо кацапів на їхні землі. Хоча треба згадати, що частина тих земель, які вони вважають їхніми, це давні наші землі. Вони ж і Херсон стали вважати своїми, та наші, ісконні. Та тут ви і сконаєте. Землі, на яких ви маєте сконать, це ваші ісконні землі. Місто для сконання кацапні, яка прийшла до нас, яка нищить український народ. І весь світ потрапив, побачив, що таке, хто така ця друга армія світу. Перепрошую, друга армія світу виявилася, її основа цієї другої армії світу – це знайти слабкого, напасти, скажено над ним познущатися, і тоді всі, як побачать, скажуть: «Ой, які вони страшні». Панове, а що ж так сталося? У нас Порошенко був зрадник, але він домовився, він налякав цю армію світу, вона не рухалася вперед. Вони стояли на місці і чекали. Що вони чекали? Вони чекали, що їм удасться дочекатися, коли Україна ослабіє. І що ж вона ослабіла при Порошенку? Та ні, панове, і бюджет збільшився, і працювали у нас заводи, виробляли зброю. Панове, скажімо так, це будь-яка людина, яка за Україну, повинна була б так діяти. Але помінялося. І перестать стріляти, відводить війська, це стало нормально. Панове, зараз мені тикають в очі, що я дуже хвалю Порошенка. Та я не хвалю. Він робив те, що треба. Він не робив більше, ніж інші люди, які зупиняли ворога. Але ж зупиняли ворога, а не приманювали його, не ослабляли його, не кричали, що ми боремося з корупцією. А в результаті боротьби з корупцією Україна піднялася в рейтингу, тобто рівень корупції в країні збільшився. А корупціонерів не ловлять. Мало того, антикорупційну прокуратуру також вона не потрібна. Зате потрібні свої люди. І, відповідно, треба захопити все телебачення, радіо, єдиний марафон. Так само, як з 15-го року. Панове, подумайте самі. В 15-му році вже почався серіал «Слуга народу», де людям демонстрували все те, про що вони мріють.
Це була агітація. Зараз іде війна і працює єдиний марафон. І ми кожен вечір чуємо. Панове, наш, як це сказати, сеньор асфальтомен, який замість того, щоб готувати країну, щоб захищати людей від вбивства, він будував дороги. Він на асфальті заробляв откати. Чудово, панове, чудово! Я радий за вас. Він вам досі подобається. Всі кричать за Іловайський котел. Так, панове, на фоні мирного часу загибель 700, ну, хай, ну, перепрошую, там, ну, не точно, це кажуть, 765 чоловік. Панове, але 300 потрапили в полон, 700, ну, 1000 людей загинуло. Зараз загинули десятки тисяч, сотні. Так от, ми якось так звикли до війни. І на фоні всього цього шок від Іловайського котла перевищує шок того, що відбувається зараз. Країну розпродають, країну здавали, за це гинуть, додатково гинуть наші хлопці, бо вони повертають ті землі. Якби їх зупинили кацапів раніше, то було б менше загиблих. А зараз це все ціною нашої крові. І на фоні цього ми згоджуємося з цим. Але наближається той момент, коли кажуть, не на часі, а коли на часі? Після перемоги. Добре. Але ж чому? У нас же військова зараз, військовий стан, правда? А чому це тут у нас хочуть провести вибори президента при військовому стані? А чи не тому, що коли війна закінчиться, і люди озирнуться навколо, і коли вони побачать, яка ціна того асфальту, знаєте, таке враження, що той асфальт розмішували на українській крові. Бо ціна того асфальту – це тисячі, тисячі загиблих українців. Панове, тисячі, тисячі українців.
То давайте ж подумаємо, що ми маємо зробити. Як ми маємо зупиняти зрадників? Тих, які продавали гуманітарку, це доведено, піймані, кримінальних справ на них нема. Людина, яка ні за що, ні про що, порушуючи всі закони, і ще суду не було, вже назвала їх злочинцями. Того ж самого Ріфмастера ні за що, ні про що запакувала і підтримувала це. З радістю посадила. А тут злочинці піймано, доведено, їх навіть з посади не зняли. Панове, чи це не зрада? Так от, панове, тим я звертаюсь до тих, хто це оцінює як зраду. Панове, давайте єднатися разом. Бо тільки ми можемо щось змінити в цій ситуації. Ті люди, яким все подобається, вони просто задурені. І поки не закінчиться цей телемарафон, який капає в їхні голови отруту, вони нічого не побачать. А так, панове, що вам сказати? Ми рідні, ми тримаємося. У нас є сила, у нас є терпіння. Ми бачимо, що наша ціль, перемога, уже наближається. А наш ворог бачить, що їх чекає капець. Так от, панове, давайте постараємося, щоб їхній капець, знаєте, велике тіло падає з великим гуркотом. Так от, щоб гуркоту було дуже багато. І щоб жодна істота, яка прийшла до нас, просто поіменний список всіх, хто прийшов. Вони злочинці, вони всі злочинці. Вони винні в смертях наших людей. Вони винні в гвалтуванні, в знущанні. Навіть ті, які там живуть у них, подивіться по інтернету, як їхні родичі там: «Вбивайте, грабуйте». Так от, нікому це не повинно пройти даром. Кожен повинен отримати по заслугам. Кожен повинен почути: «Добрий вечір, ми з України».
І, мабуть, це буде останнє, що вони почують. Тож, панове, тримаймося, ми сильні, ми українці. Панове, ми можемо, і ми це зробимо. Ми вже робимо, не просто зробимо, ми робимо. І робимо все, щоб захистити наших захисників. Бо ті вороги, які сидять на Банковій, вони зроблять все, щоб відсрочити отой час, коли війна закінчиться, і люди почнуть їх брати за горло. То захищаємо наших побратимів, наших дітей, наших друзів. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації і смерть усім нашим ворогам! І ще, панове, озирніться навколо. Там, де пройшли окупанти, коли вони відходять, скільки наволочі тікає. А у той наволоч, яка поряд з вами, у них нема можливості текти. То вони сидять, причаїлися. Панове, давайте ми їм допоможемо знайти дорогу на північ в їхні болота. Удачі! Щасти вам, мої рідні українці!